І так, сьогодні з нас з вами 12 вересня і продовжуємо з вами навчання з уроком читання. Сьогодні у нас буде дуже крута тема, це історія шкільного життя і такий віршик дуже цікавий, який називається «В їдальні». Сьогодні ми знов-таки присвячуємо наші теми велике читання нашій улюбленій школі. На превеликий жаль, ми маємо лише змогу зараз пригадувати, як це було круто, так? Як було класно нам в школі, в коридорах, в кабінеті. А сьогодні ми будемо розмовляти про їдальню. Пригадайте, будь ласка, коли ми з вами завжди йшли до їдальні, ми ставали як? Парами чи гурьбою бігли до їдальні? Парами, правильно. А пригадайте мені, будь ласка, правила поведінки під час того, коли ми з вами ходили в коридорі в їдальню. По коридору в їдальню ми ходили. Як ми ходили? Можете натиснути на паузу, мені розповісти. Я хочу розповісти, що ви були дуже слухняними, але все одно ваші руки повзали по стінам, ваші пальці залазили в усі ручки на дверях, були, всі дьоргалися. Але ви великі розумники, жодного разу, коли ми йшли в їдальню, а ми йшли з вами в їдальню, пам'ятаєте, в кінці третього уроку, в кінці другого уроку, так, ми з вами йшли, або в кінці першого уроку інколи ми з вами так мухлювали і йшли раніше, коли були дуже голодними, але це було дуже рідко. У нас був з вами режим. І ви ніколи не заважали іншим діткам займатися в школі, коли в них були уроки, а ми вже йшли з вами хрумати. І ви, молодці, ніколи-ніколи не заважали діткам, особливо старшокласникам, готуватися до екзаменів. Це було супер. Отже, продовжуємо ми з вами наш урок читання. Для цього нам потрібен буде з вами лише сьогодні підручник. Перед тим, як ми почнемо опрацьовувати наш цікавий вірш, який називається «В їдальні», <laughs> ми з вами потренуємося у читанні. Знов-таки наші улюблені стрілочки. І сьогодні ми будемо опрацьовувати читання з буквою Ї. Буква Ї і поєднуємо із словосполученнями. Їжа. Що за слово отримали? Їжа. Далі їжак. Не переплутайте, будь ласка, що їжака потрібно їсти як їжу. Угу. Їжак. Тепер їдальня. Прочитайте самостійно ці три слова. Як ви вважаєте, яке слово тут зайве? І чому?
<laughs> Правильно, їжак тут зайвий, тому що їжа і їдальня відносяться до чого? До ситуації, коли ми розмовляємо про їжу, про місце, так, де ми їмо. А їжак – це взагалі не звідси. Другий стовпчик – це слово їли. Давайте з ним попрацюємо. Їли і ось. Поїли. Далі. Заїли. І третє слово ой-ой-ой-ой-ой. Переїли. Інколи у нас з вами дехто так переїсть. Ой-ой-ой, я пам'ятаю, як ми з вами прийшли після Пасхи. Угу. Чи не прийшли після Пасхи? Ніхто не заплутався у днях? Марина Ігорівна з хитринкою інколи запитує вас такі запитання, слідкує за вашою увагою, пам'ятаєте ви чи ні. Але я пам'ятаю, коли ми з вами прийшли після новорічних канікул. Що робилося, Боже? Нікіта не міг застебнути штанці, тому що він так наївся. Дівчатка єле нахилялися. Бог ти мій, я пам'ятаю нашу фізкультуру. Коли ці всі пончики, пухлинки поприходили після Нового року, всі салати ж потрібно було поїсти, так? Ой, весело нам тоді з вами було, але молодці, ми споралися і все нам було легко через 2 дні, тому що дехто так набігався в коридорі, що всі ці свої пухлинки, бочки і зійшлись. Добре, далі продовжуємо з вами читати знов-таки зі словосполученням «їли». Готові? Поїхали. Доїли. Виїли. З'їли. Молодці. Прочитайте, будь ласка, тепер ці два стовпчика самостійно. На швидкість, але правильно. Натискайте на паузу. Ускладнюємо тепер наше завдання і будемо читати слова. Називаємо перше слово. Звичаї. Звичаї. Далі. Екскурсії. Далі. Поїзд. Читайте далі самостійно. Далі. Сироїжки. Це назва така грибів. І лілії. Молодці. Потренувалися в читанні, да? Ага, давайте ще потренуємося. Я називаю, показую вам слово, а ви його читаєте.
Молодці. Поїхали далі. Далі у нас скоромовка. І перша скоромовка. Пам'ятайте, чистомовка, скоромовка, вона нам дуже потрібна для розвитку нашого артикуляційного апарату. Ох, як Марина Ігорівна правильно сказала, жодної букви не переплутала. Це із-за того, що вона тренується такими вправами, такими чистомовками вимовляти чітко, правильно кожне слово. Але я вам кажу одразу, що і я, як і будь-яка людина, для того, щоб вимовляти це суперово, швидко і правильно, потрібно неодноразово тренуватися і інколи допускаючи помилки. Перша чистомовка. Їжак їжака голками не зляка. Потрібно прочитати цю чистомовку правильно, а потім швидко. Їжак їжака голками не зляка. Як швидко Марина Ігорівна прочитала. Натискайте на паузу і спочатку повільно прочитайте перший раз правильно, а потім на швидкість. Дуже хочу подивитися, як ви смієтеся від того, коли намагаєтеся тренуватися правильно читати. От дуже мені хочеться, я дуже полюбляла дивитися на вас, коли ви тренувалися в мене на уроці. Це так смішно було, так прикольно. Сумую я за цим. І за вами сумую. Але скоро ми побачимося з вами, тому не сумуємо, а працюємо весело далі. Наступна чистомовка. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. І продовження цієї чистомовки. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А тепер всю чистомовку. Їжак їжака голками не зляка. Їжачок їжаченя їздять по гриби щодня, їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Фух. Спробуйте, будь ласка, в такому самому швидкому темпі. Ну, не як я, у кожного свій швидкий темп, але все одно спробуйте ось так от швидесенько вимовити ці чистомовки. Натискайте на паузу, будь ласка, і тренуйтеся. А ми переходимо далі. І переходимо далі. У нас з вами зараз буде невеличка фізхвилинка. Фізхвилинка у нас з вами буде на екрані. Так, приготувалися, поки я вам готую руханку. Будь ласка, виходьте зі своїх місць і зробимо круті танцюльки. Готові? Поїхали!
Всім привіт! З вами пані Яна. А це значить, що ми починаємо свій день з драйвової розминки. Підіймаємося і починаємо розігріватися.
О, яка пісня.
Голова.
Повторюйте.
Вперед-назад.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить.
Сторони. Вправо. Ліво.
Не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи мені казково.
Плечі.
Повторюйте, розминайте, розминайте себе.
Вниз. Раз, раз. По два. І. Чудово. Грудна клітина вперед, всередину. Вперед, назад. Вперед, назад.
Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи мені казково.
Лікті. На себе. В різні сторони. Кисті. Руки рівні. Качаємо м'язи. Чудово. Ручки по колу вперед. Готові? Назад. Вперед. В сторони. По два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Чудово, півколо. Раз. Молодці. По одній ручці.
Сам собі та терміново ти скажи мені казково.
Коліна. Іншу сторону. Ножки. Чудово, по півколу ножки.
Інша нога. Стопи.
Коли все тебе навколо просто бісить, так стаємо. Пропоную вдихнути, не впадати, чуєш кому? Сам собі терміново ти скажи мені.
По два. Пружинка. Спинки рівні. Чудовий настрій. Стрибочки. Навхрест. Ножки вперед-назад.
Лечу, лечу, я вільний птах вже тепер.
Дві ножки зі сторони в сторону.
Лечу, лечу,
Чудово крокуємо на місці.
Терміново він скажи мені казково.
Вдох. Ще. Дякую вам за драйвову розминку. З вами була пані Яна.
Молодці! Маю надію, що ви так само драйвово виконували за <laughs> фізхвилинку, так само, як і знов-таки прискочив мій синок і вирішив зробити разом з нами. Ми з вами переходимо до нашої презентації і будемо сьогодні дивитися, слухати, знайомитися із письменницею, яку звути Лідія Повх. Лідія Повх – це талановита українська дитяча поетеса. І вона для нас з вами придумала такий гарний віршик, який називається «В їдальні». Зараз я пропоную вам його послухати. Для цього приготуйте, будь ласка, свої підручники. Відкривайте свої підручники на восьмій сторінці. Восьма сторінка підручника. Ось тут. Починається у нас з вами віршик на восьмій сторінці, продовжується на дев'ятій. Хочу звернути увагу, що у нас є такі зноски, виокремлення. Це коли ми з вами будемо читати по ролям. У кожного є своя роль, і кожен актор, як в фільмі, як в театрі, вимовляє свою репліку. Сьогодні ми будемо теж з вами це вдома, ви будете тренуватися з батьками або з ким забажаєте. Хтось із вас буде автором, хтось дівчинкою. Тобто це ми будемо з вами тренуватися трохи, але трохи пізніше. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «В їдальні» Лідії Повх. Спочатку, як я прочитаю. Так, готові. Оля, Ната і Маринка стали в чергу і стоять. Скільки коштує ватрушка? Поспитали разів 5. Продавець уже втомилась. Булку цим, тим пиріжки. На хвилиночку спинилась і сказала залюбки.
Ви, дівчатка, першоклашки, вам читати, мабуть, важко. Другокласник Гліб відмінник. Прочитай дівчаткам цінник. Гліб про цінник пояснив. Гліб ватрушки всім купив. І їдять смачні ватрушки Оля, Ната, Гліб, Марушка. А дзвінок? Ой, дзвінок вже скликає на урок. Ось такий гарний віршик я вам прочитала. Мабуть, зараз Гліб наш, один і другий Глібчик, <laughs> да, посміхається, тому що саме про них тут у нас. І дивіться, тут другокласники в мене і Гліб Борткевич, і Гліб Рулєвський, теж другокласники. Супер, так? Пригадали. Тепер ваше завдання прочитати самостійно цей віршик. Прочитайте, будь ласка, самостійно цей віршик. Я не буду показувати вам на екрані, тому що невідомо, в якому темпі ви читаєте, тому, будь ласка, користуйтеся і електронним підручником і прочитайте. Отже, переходимо з вами до опрацювання цього віршика. І ось ми з вами будемо працювати з такими словосполученнями. Давайте з вами поєднаємо слова першого стовпчика зі словами другого стовпчика. В першому стовпчику давайте прочитаємо слова. Будь ласка, вголос прочитайте ці чотири слова, які зображені у нас на екрані. Кому важко або хто довго читає, повільно натискайте на паузу. І так, у нас є слова Гліб. До речі, чому це слово написано з великої букви? Правильно, тому що це ім'я. Далі продавець, дівчатка, дзвінок. Ці чотири слова нам потрібно об'єднати із словами з другого стовпчику, які до них підходять. Це слова втомилась, відмінник, скликає, першокласники. Отже, давайте з вами подумаємо. Гліб, з яким словом ми поєднаємо із другого стовпчика наше слово ім'я Гліб? Гліб – відмінник. Друге слово продавець. Продавець в тексті з яким словом було пов'язано? Продавець втомилась. Так? Далі. Дівчатка.
Першоклашки. І останнє слово, воно само собою у нас отрималося, дзвінок скликає. Ось такі словосполучення ми з вами утворили, які відповідно до віршика у нас пов'язані. Тепер хочу зупинитися з вами на словниковій роботі. У нас зустрічалося таке слово, як цінник. Цінник – це довідник або показчик цін, розцінок на що-небудь. Коли ви заходили до нашої їдальні, над кожною булочкою стояв ось такий квадратик, і там була написана ціна, тобто скільки коштує певний продукт, певна булочка, чи то було 9 гривень, чи то було 6 гривень. Дивлячись на цінник, ви розуміли, що вам потрібно заплатити саме ту суму, яка записана у словничку. Тепер я пропоную вам попрацювати із текстом. Дайте мені відповідь на такі питання. Користуючись текстом, хто дійові особи цього віршика? Кого ми зустрічали в цьому віршику? Натискайте на паузу, відповідайте. Бажано відповідати мені на відео. Далі. Де зустрілися діти? Натискайте на паузу, відповідайте. Далі. Як Гліб допоміг дівчаткам? Ось тепер це прочитайте і мені на відео, будь ласка, зачитайте. Як Гліб допоміг дівчаткам? Знайдіть цей уривочок з тексту, з віршика і прочитайте. Так, і тепер скажіть, будь ласка, чи не траплялося з вами подібний випадок, так як з першокласниками? А я знаю, що з деякими таки траплялося, і наші дорослі дітки допомагали вам орієнтуватися в їдальні. Інколи ви до мене підходили, запитували, а скільки коштує піца, а скільки коштує, наприклад, булочка з маком. Все це ми вам допомагали, відповідали, орієнтували вас на цінники. Тепер пропоную вам дуже таке кумедне <laughs> завдання кумедне, вам потрібно розіграти сценку за прочитаним. Тобто ви повинні саме сценку, не віршик, а саме придумати сценку, уявити в собі, ніби ви фільм знімаєте, розподілити ролі, хто з вами буде грати в цю сценку, скільки має бути ролей, чи це може бути ви у ролі покупця, а матуся, наприклад, чи бабуся продавець, або ще когось погукати. Підготуйтесь виразно з різним таким настроєм, прочитати, або не прочитати, вибачте, а розповісти свою роль. Так, ну, це буде круто, звісно. Мені б хотілося подивитися, як ви цю сценку зробите, виконаєте разом з тим, хто поряд із вами. Ніби ми потрапимо в театр, так? <laughs> Коли ви потрапляєте до театру, до речі, хочу зупинитися з вами на словничку, ще збагатити ваш словниковий запас, щоб ви оперували такими різними словами, знали, які слова що означають під час відвідування театру. Коли ми з вами йдемо до театру, обов'язково у нас виникають, чуємо такі слова актор або акторка. Так? Хто це такі? Це люди, які виконують ролі. Ось зараз ви будете знімати на відео сценку, так, в їдальні, тільки свою сценку придумувати, і ви будете виконувати ролі, ви будете вважатися акторами. Далі, з кожною виставою, перед кожною виставою, початком вистави у нас завжди є такі афіші, навіть в кінотеатрах є афіші, які анонсують, повідомляють про виставу або про фільм. Про що там буде йтиметься мова в театрах, наприклад. А в афішах кінофільмах ми завжди бачимо, о котрій годині починається сеанс і в яких числах він буде у нас. Далі, глядач або глядачка. Це той, хто дивиться виставу або фільм в кінотеатрі, так, приходять. Ще хто у нас зустрічається? Жести. Рухи тіла чи рук – це коли ми жестикулюємо. До речі, минулого разу було домашнє завдання, віршик я у вас перевіряла, і жестами Аріша, наша новенька дівчинка, новенька учениця, вона жестами, окрім слів, вона ще й жестами передала мені весь зміст віршика. Чесно, це було круто. Я виключила звук, і ми разом з моєю родиною просто дивилися і слова вгадували з допомогою її жестів. Уявляєте собі, як круто? Тобто, якби у мене пропав звук на телефоні або на комп'ютері, я б змогла довідатися, про що Аріша мені розповідає за допомогою жестів. Так само і в театрах можуть бути жести. Міміка – це вираз обличчя. Зазвичай дуже багато роль грає міміка і жести, але взагалі міміка грає роль у переданні акторам настрою своєї ролі. Так? Тобто, в якому настрої, яка емоція виникає під час виконання цієї ролі. Ну і п'єса. П'єса в театрах зазвичай вона ставиться, це твір, за яким ставлять виставу. Тобто я придумала, наприклад, текст, п'єсу, так, з ролями, передала весь настрій в цьому творі, а вже режисер, так, він бере цю п'єсу і робить за ним свою виставу або навіть знімає фільм. Уявляєте, круто як. Після того, як придумали п'єсу, так, починають ставити виставу, обов'язково актори всі приходять на репетицію. Репетиція – це підготовка до вистави. Вони репетирують усе: ролі, слова, міміку, жести, як куди йти, де стати, де сісти, це все-все-все вони виконують. І виконують вони це все, репетирують, а потім показують нам виставу на сцені, так? Тобто місце дій.
І виходячи з цього, ваше домашнє завдання буде це на відео виразно читати віршик мені і підготувати відео розповідь про своє улюблене заняття. Угу. Чим ви полюбляєте займатися? Все, сонечки, на сьогодні урок завершився. Всіх цілую, всіх люблю, за всіма безмежно сумую. Дуже мені підніме настрій ваші відео з домашнє завдання. Дякую всім, до побачення.